Підтримувати моральний дух своїх, нічого не боятись. Саме з такими настроями у Києві днями відкрився ресторан з південним концептом «Biarritz», що входить до мережі Enjoy Group. А тепер головне робити максимум для підтримки економіки, для створення робочих місць і створювати умови, щоб хоч на якийсь час гості змогли відчути своє довоєнне життя.
Ми стали морально сильнішими та складнощі ми сприймаємо як виклики, з якими легко впораємось. Іноді на креатив не вистачає часу, так як бувають перебої з логістикою і з поставкою делікатесних видів продуктів. Але ми навчилися адаптуватися і цінуємо кожну хвилину зі світлом для того, щоб продовжувати свою роботу.
Власники кажуть, зараз потрібно вміти бути більш гнучкими до обставин.
Ми готові до відключення електроенергії. На кожному столику в нашому ресторані встановлені портативні LED-лампи. Також ми розробили спеціальне меню, яке ми можемо приготувати за будь-яких умов.